Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Українка в США. Звати мене Кристина, родом я з Харкова і шість років живу в Америці. Півтора місяці тому ми з чоловіком придбали свою першу нерухомість в США, будинок у Лос-Анджелесі в іпотеку на тридцять років. Про це, до речі, знімала окреме відео, хто не бачив, ось тут залишаю підказку. Но сьогодні, як і обіцяла, розкажу про ремонт, переїзд, ну і скільки нам це все обійшлося. Ну і також в кінці проведу невеличкий румтур. Тож ставте вподобайку і погнали! Друзі, дійсно, майже місяць не було нових відео, бо весь цей час ми були зайняті ремонтами, поїздками в будівельні та меблеві гіпермаркети, збором речей, самим переїздом, ну і, звісно, облаштуванням. А, звісно, попереду ще багато роботи, ми тут живемо усього півтора тижні, але сьогодні покажу хоча б те, що ми вже встигли зробити. Але перед цим швиденько нагадаю, що і за скільки ми купили, на випадок, якщо ви на моєму каналі в перший раз. Якщо дуже коротко, то це триповерховий будинок, зовні він виглядає як таунхаус, але технічно це вважається окремим будинком single family. А у нас свій власний фундамент і є невеличка відстань між сусіднім будинком, тобто у нас немає спільної стіни з сусідами, і це дійсно технічно як окремий будинок, просто вони тут стоять отак от дуже поруч. А у нас немає свого власного backyard у, це спільна зона на десять будинків, але у нас є класний бонус, дуже крутий бонус у вигляді нашого власного даху а, з видом на Голлівуд. Тобто у нас тут таке невеличке ком'юніті на десять однакових будиночків. Свій ми придбали за мільйон п'ятдесят тисяч доларів. Відсоткова ставка у нас шість цілих двадцять п'ять сотих, і наразі це, в принципі, вважається непогано. Отже, перше, що нам потрібно було зробити перед переїздом сюди, це перефарбувати стіни. Це стандартна практика, коли ти купуєш своє житло. І скажу одразу, що наразі мова не йшла про якийсь там а, супер дизайнерський ремонт. Ми це все плануємо, але поступово. Тобто перша задача була привести будинок а, в стан, аби сюди можна було заїхати і жити. А отже, друзі, коли ми дізнавалися, скільки буде коштувати пофарбувати весь будинок, нам називали ціну від трьох до шести тисяч доларів, але чувак, який обіцяв за три пофарбувати, просто пропав. Тому об'єктивно, що ціна була десь п'ять-шість тисяч доларів. Звісно, для нас це дороговато, як для тих, хто тільки що придбав будинок, і ми вирішили так, що кімнати ми пофарбуємо самі, і за дві вісімсот нам пофарбують оцей весь простір, всі сходи і стелі, а, і перила, і туалет на другому поверсі. Ну, а master bedroom, тобто головну спальню, ми вирішили пофарбувати самі. Ми в Home Depot вже як до себе додому їздимо. Зараз заїхали взяти ось такий тримач для валіка, коштує чотири сорок вісім, і ось така штучка, аби кути малювати, чотири долари. Так що розважаємося як можемо. Ну що, всі підготовчі роботи проведені, підлога закрита, вікна закриті. Загалом по цінам галон оцієї фарби коштує шістдесят чотири долари. Нам на цю кімнату треба два галони фарби, тобто фарба вийшла сто двадцять вісім доларів. А бежевий колір взяли. Давайте подивимося, що там. Я трошки вже привідкрила, аби не було фонтану. Ух! Ну, коротше, ось такого кольору у нас будуть стіни. Ну що, погнали, зараз будемо робити перший мазок.
Сподіваюсь, все вийде.
Угу, тільки сильніше прижимай.
Ну що, друзі, рівно за годину пофарбувала вже дві стіни. Головне просто спочатку пройтись по периметру а, фарбою, потім просто валиком тут-тут-тут дуже-дуже-дуже швидко. А, нам до нас ще приїхали друзі, тому ми так вісім рук. А щодо кольору, от ми обрали такий а, бежевий. Спочатку перелякалась, думаю, блін, він темний, а з іншої сторони, якщо це спальня, поставити пальми такі великі, а меблі якісь прикольні, то мені здається, для спальні білий, він реально як в лікарні був. В принципі, мені здається, що для спальні цей колір буде цілком ок. Тому погнали фарбувати далі. Ну що, десята вечора. Ми це зробили. Юху! Друзі, ну якщо вам в Лос-Анджелесі раптово знадобиться тачка в оренду, то хочу нагадати про компанію, яка називається Major Rentals ел ей, власник українець, в автопарку великий вибір машин на будь-яку кишеню, так найдешевший варіант оренди усього двісті п'ятдесят доларів на тиждень або сімсот п'ятдесят доларів на місяць. Так, ось такий Prius в оренду можна зняти усього за двісті вісімдесят доларів на тиждень або вісімсот п'ятдесят доларів на місяць. Або для фанатів Альфа Ромео можна взяти в оренду або ось таку, або ось таку. Тиждень коштує сімсот доларів, а якщо на місяць захочете, то дві тисячі сто п'ятдесят доларів. В цю ціну вже включена страховка, платні дороги, нема обмеження по пробігу. Ну і також в компанії можна зняти в оренду ось такі водяні мотоцикли або велику яхту на компанію. Всі контакти залишаю на екрані. Ну і, звісно, для моїх підписників діє знижка двадцять відсотків за промокодом «Українка в США». Якщо треба, звертайтеся. Ну а ми погнали далі. Ранок добрий. Сьогодні приїхали, все підсохло, в принципі, виглядає непогано. Зараз найцікавіше, будемо відривати оцей малярний скотч. Треба під кутом сорок п'ять градусів. В принципі, доволі, доволі чисто. Небо затікало, тому що переживали. Коротше, я вважаю, що для першого разу ми, в принципі, доволі класно впорали задачу. У-ху-ху! Хі-хі! А в цілому бюджет чотириста доларів, аби пофарбувати одну кімнату тут в Америці ось такого розміру, ну, master bedroom. А, мені здається, вийшло непогано, тому <laughs> начебто руки не з жопи. Ось, але дійсно найголовніше це час. Часу треба, аби робити ремонти багато. Так, зараз заїхала завести деякі речі, заодно подивитися, що тут хлопці наробили, тому що сьогодні прийшли працювати, малювати а, нам ці три поверха, living room і кухню. А, в принципі, з того, що ми бачимо, все позакривали, скрутили світильники, споти, Розетки, дивлюся, вже кути помалювали. І дивіться, круто позакривали абсолютно все, всю кухню. Клас. Молодці, тому що я не уявляю, якби ми оце робили самостійно. Це була просто жопа. Ну що, сьогодні прийняли роботу, відпустили хлопців. Чотири дні вони нам фарбували кухню, вітальню, а, оці всі е, прольоти, стіни і стелю. Також попросили пофарбувати а, в чорний колір перила, до цього були срібні. Ось, і м, також туалет на другому поверсі. Покажу зараз колір, який я обрала. Ось такий зелений, не знаю, щось мені здалося, що буде прикольно. Ми ще замінимо дзеркало, замінимо веніті. А ось повісимо тут картину прикольно, мені здається, буде так а, краще, ніж просто б він був білий. Коротше, оця вся робота, це все фарбування, замазати різні дірочки, які тут були, а, зашпаклювати. А, в районі трьох тисяч доларів на цю всю квадратуру, але нагадаю, що кімнати ми не чіпали, одну пофарбували самі і дві інші потім будемо окремо фарбувати. Отже, ми приїхали в Ікею, Айкія, вона тут вимовляється так, аби подивитися полички в гардеробну. Не було тут реально роки три, скажу, в принципі, асортимент не змінився, але ціни, мені здається, ще й як виросли. Ось такий диванчик дві тисячі двісті сорок дев'ять доларів, але приємний. А он, до речі, наш стіл, який ми купували три роки назад, п'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. До речі, ціна, мені здається, не помінялась. І у нас отакі самі стільці, скільки вони тут зараз коштують. А, стільці подорожчали, я по сімдесят дев'ять купувала, ці по сто двадцять п'ять. Коли просто гуляєш по IKEA, тут інсталяція <laughs> і написано, що туалети біля рестро-, ресторану. Походу, хтось намагався попісять не туди, куди треба. А чому я раніше любила ходити в IKEA? Це через їх тівтєльки з журавлиним соусом. Так, отже, наразі порція Swedish Meatballs коштує одинадцять сорок дев'ять. Там тівтєльки, підливка, журавлиний соус, пюре та горошок. Реально, роки три їх не їла. Треба скуштувати. Ті самі тівтєльки за три роки не змінились. Смачно. М-м. Взяли секцію в гардеробну, виглядає ось так. Ось вона в розібраному стані, десь двісті дев'яносто доларів. Але ми взяли більше поличок, тому я думаю, десь буде триста двадцять, але зараз на касі подивимось. А, тому це, як то кажуть, лего для дорослих. Будемо збирати і гратися. Коротше, за все триста сімдесят чотири долари. Це ще ми купили таке відро і смаколики.
Ну що, потихеньку рухаємось. Сьогодні зібрали частину клозета, частину гардеробної, в Ікеї купили. В принципі, по якості не можу сказати, що супер задоволена, але для гардеробу підійде. І можу сказати, що я думала, що він дуже великий, а виявляється, не такий він невеликий. І це ще не всі речі перевезла. Встановили ось такі розумні жалюзі. Зараз покажу. Вони ось так можуть робити зеброю, повністю перекривати. І там ще ззаду є одна штука, яка повністю робить на сто відсотків затемнює. Коротше, оці два вікна нам обійшлися в районі тисячі доларів. Єдине, що треба було виміряти так правильно. А, ну, в принципі, виміряли правильно, чоловік молодець, встановив все. Тому, друзі, якщо треба хендімен, дорого звертайтеся. І сьогодні нарешті обрали ліжко, в понеділок привезуть, тому, в принципі, своїми руками спальню так потихеньку дороблюємо. Гардеробна вже готова, ліжко привезуть, можна потихеньку переїжджати. Ну і щодо переїзду. Переїзд – це, звісно, завжди стрес. Ну і до цього ми орендували таку велику тубедрумну квартиру, в якій прожили три роки. І, звісно, за три роки непогано так обросли речами. А плюс був в тому, що у нас був цілий місяць на переїзд, і ми потихеньку перевозили якісь речі, те, що влазило в нашу машину. Ну а потім ми просто в фінальний день орендували вантажівку і перевезли усі меблі та залишок речей. Так, ну що, сьогодні ранок переїзду. Зараз дев'ята ранку, чоловіка відвезла під U-Haul <laughs> забрати ось такий от трак або схожий. До речі, у них висить український прапор, це на Highland Avenue. Не знаю, чи працюють там українці, але завжди, коли проїжджала, у них прапор висить, і це дуже, дуже тішить. Майже фініш. У-у! Просто безмежно вдячна нашим друзям. А щодо вартості сто двадцять доларів нам обійшовся ось такий U-Haul. Сьогодні прощаємося з нашою орендованою квартирою, де ми прожили три роки. А ми багато квартир змінили, коли приїхали в США, але цю ми любили найбільше. От прям, знаєте, от відчули тут себе як вдома. А, дуже багато класних спогадів. Коротше, класна квартира, взагалі класний комплекс, класний район. Навіть трошечки сумно. Скільки тут відео відзнято, боже, капець. Ось, і ще хочу сказати, що у нас тут був депозит, і ми коли зараз з'їхали, замазали всі дірки, не знаємо, чи повернуть, думаю, що ні, але постаралися а, віддати квартиру в такому ж вигляді, як ми сюди заїжджали три роки назад, і зараз зайшли такі, ого, вона реально виглядає як три роки назад. Що, будеш сумувати за цим балконом?
Класно, класно.
<laughs> Нічого, зробимо.
Та цей балкон просто, ну, тут ми тут п'ятнадцять людей влізало.
Да, до речі, але зробимо тепер дах, тепер буде набагато більше балкон, але власний. <laughs>
<laughs> Да.
Ну що, закриваємо двері в старе життя. Беремо смітник, бо ми хазяйновиті, треба в нову хату. І погнали далі дорослішати і платити іпотеку.
Ну і чимало людей в інстаграмі питало з приводу депозиту. А, нагадаю, що у нас був депозит на квартиру півтори тисячі доларів, ще чотириста доларів за кішку, тобто разом тисяча дев'ятсот. А, коротше, нам повернули тисячу двісті сімнадцять доларів за рахунок того, що ми дійсно замазали е, дірки. Тому, друзі, коли ви орендуєте квартиру в США, коли виїжджаєте, обов'язково замазуйте дірки, і тоді є гарантія, що вам повернуть більшу частину депозиту. Ну, як обіцяла, невеличкий румтур. Чому невеличкий? Тому що дійсно ми ще в процесі. Отже, це перший поверх у нас. Тут ми, в принципі, сильно нічого поки не міняли. Повісили це дзеркало і поставили пальму. Ну, в майбутньому хочу тут якусь тумбочку для взуття. Це буде в майбутньому мій робочий кабінет, але поки що у нас тут такий невеличкий склад, і нам в цій кімнаті потрібно буде робити також ремонт, тому поки що її закриваємо. Ось, ну і погнали на другий, на головний поверх. А другий поверх, living room, його ви частково вже бачили на початку цього відео. Насправді, поки що ми сюди перевезли практично всі меблі, які були у нас в орендованій квартирі. Єдине, що нам треба буде докупити, це ті ві-стенд, підставку для телевізора, тому що до цього у нас телевізор висів над каміном. Диван, журнальний столик, оце крісло ми купували три роки назад. І, ну, дійсно, коли ми там будемо вже робити якийсь дизайнерський ремонт в вітальні, то будемо всі меблі міняти, а поки ще покористуємося тими, що маємо. Вони доволі непогані. Єдине, що ми вчора докупили, це ось такий от килимок. А, до речі, в Ікеа він коштує триста сорок дев'ять доларів. Для Ікеа це доволі дорого, але він реально дуже якісний і дуже прикольний. А на кухні ми замінили світильники. Оці світильники замовляла на Wayfair, вісімдесят шість доларів три штуки. До цього тут були білі, які мені не подобалися. Оці називаються Industrial, непогано вписалися. Ну і, звісно, свою техніку також з орендованої квартири перевезли. Ну і нагадаю, що нам довелося купувати мікрохвильовку. Оця мікрохвильовка коштує десь в районі семисот доларів за рахунок того, що вона вбудована. Тут ця рамка коштує десь двісті п'ятдесят, тобто сама мікрохвильовка десь чотириста п'ятдесят, і ця рамка ще двісті п'ятдесят. Ну, як я розповідала, ми вирішили туалет пофарбувати в зелений колір, але ми тільки потім вирішили, що ми хочемо тут замінити дзеркало і оці тримачі для рушників і туалетного паперу, тому також все в процесі. Це Мона Ліза також привезла із орендованої квартири, вона мені досі подобається, і вона просто ідеально вписалася в цей <laughs> зеленого кольору туалет. Ну і потрібно ще буде вирішити, як ми хочемо цей балкон або жалюзі, або якимись шторами, або гардинами закрити. Теж поки що ще скролю сайти, картинки, намагаюся зрозуміти, що мені, а, що мені подобається. Поки що також перевезла сюди свій лимончик, і в мене вже закрадаються думки, може там а, якусь зелень вирощувати, якусь петрушку, якийсь укропчик. Я не знаю, чи це вік тридцять три роки, чи це коли ти а, дійсно купуєш щось своє, вже тебе тягне, тягне до землі.
А також в лівінгу у нас такий невеличкий куточок для кішки, там є кормушка і фонтанчик. До речі, питали, як кішка віднеслась до переїзду. Ну, насправді, в перший день дійсно вона трошки стресувала, особливо сходи. А, так обережненько дуже спускалась. Зараз стрибає через три сходинки, а вже перевірила всі підвіконня, навіть найвищі, <laughs> з яких не могла сама злізти. Тому потихеньку, як і ми, адаптуються. Ну, а ми погнали тим часом на третій поверх, де знаходяться дві спальні. Ну і це та сама спальня, яку ми фарбували, ви це бачили в відео. Це ліжко нам обійшлося а, десь вісімсот доларів саме ліжко, плюс податок, плюс доставка, плюс збірка тисяча двадцять доларів. І також ось такі от тумбочки на Wayfair замовили сто двадцять доларів одна штука. Ну і розумні жалюзі, я вже розповідала, тисячу доларів за два вікна, а, пальма <laughs> з Home Depot тридцять дев'ять доларів. І оці штуки в мене висіли в вітальні, я так подумала, м-м, будуть непогано сюди е, непогано впишуться. Ну і поки що тут мій також робочий куточок, тому що спальню на першому поверсі ще треба доробити. Ну, я вже показувала, що в гардеробну ми купили ось таку от секцію в Ікеа в районі трьохсот доларів. Ну і також докупила ось таку от поличку для взуття. До речі, на Амазоні за п'ятдесят доларів для взуття цілком покатить. Ну і це ванна в master bedroom. У попередньому відео я розповідала, що ми тут плануємо капітальний ремонт, повністю все переробити. Тут є певні проблеми, а, в тому числі там підтікала вода під плитку, вона гуляє і, можливо, там навіть під плиткою пліснява. А, коротше, цим ми всім будемо займатися, але трошки пізніше, тому що ми розраховували, що аби відремонтувати цю ванну повністю буде достатньо хоча б там дванадцять тисяч доларів, але ні, мені порахували, що капітальний ремонт цієї ванни а, мінімум вісімнадцять тисяч доларів, а оптимально треба мати двадцять п'ять-тридцять тисяч доларів, аби зробити капітальний ремонт в ось такій невеличкій ванні. Це вам також на замітку, якщо ви до цього не робили ремонти в США, як ми. Тому, друзі, ось такі ціни в США. Ну, за тими дверима знаходиться робочий кабінет чоловіка, але також треба буде ще доробити там ремонт, і там ще сильно все в процесі, тому цей раз не покажу.
Ну, а поки на сайті IKEA отак от намагаємося зрозуміти, як спроектувати чоловіка кімнату. Дуже прикольно, тут можна ось так от і по розмірам все підібрати. Nice.
Ну і, друзі, дах. На дах ми також перевезли поки що меблі, які у нас були на балконі, аби було десь сидіти вранці або ввечері попити каву, або щось погрилити. Дійсно, в процесі також будемо тут щось переробляти, робити щось більш прикольне. Поки що купила собі банан на дах і ось таке прикольне дерево. А, не знаю, як воно називається, але дуже-дуже мені подобається. Ну, це Bird of Paradise також перевезла <laughs> з балкону. А гриль також поки що перевезли з балкону, ну і в принципі він поки доволі класно функціонує, тому ми вже ввечері пробували тут грилити тунця і курку, і тут ввечері вид просто неймовірний, тут вмикаються оці вогники, видно на триста шістдесят градусів Лос-Анджелес, видно і даунтаун, і гори, і Голлівуд. Сподіваюсь, за пару місяців ми вже будемо тут мати щось більш прикольне, більш пристойне, ну а поки що, поки що покористуємося ось так.
Ну і про перші враження homeowner ів. Дуже багато відповідальності насправді, але скажу, що дуже приємно робити щось для себе своїми руками, бо до цього ми шість років орендували квартири, там, ну що, купив меблі, обставився і живеш, взагалі не паришся в плані побуту. А тут треба робити багато, і ми дійсно з чоловіком дуже багато чого робимо своїми руками, або де дійсно дуже важко, або потрібна якась кваліфікація, то, звісно, викликаємо майстрів. Друзі, дякую за перегляд. Сподіваюся, відео вам сподобалось, було цікавим та корисним. Тому, якщо так, поставте вподобайку, напишіть коментарі, підпишіться на канал, якщо досі не підписані, мені буде дуже-дуже приємно. Обіцяю надалі періодично розповідати про ремонти, які ми тут ще плануємо робити, ну і, звісно, про а, бюджети. Отже, на цьому все. Не забуваємо донатити на З С У і нехай усім щастить. До зустрічі в нових відео. Усім bye-bye!